Не лише візит Джо Байдена в Україну під час повномасштабної війни шокує світ, а й одяг Олени Зеленської, Джо Байдена та Володимира Зеленського. Отже, Олена Зеленська обрала для зустрічі з Байденом у Києві особливу брошку. Про це пишуть усі провідні ЗМІ. Президент США Джо Байден прибув із офіційним візитом до Києва, який не анонсувався напередодні. Встигла привітати американського лідера і перша леді України Олена Зеленська. У супроводі чоловіка Володимира Зеленського вона зустрілася з Байденом на порозі Маріїнського палацу, церемоніальної резиденції президента України. Для знакової події перша леді обрала особливу брошку. Так, на вкороченому пальті темно-синього кольору від українського бренду AMG можна помітити вінтажну брошку у вигляді кетяга калини, що є одним із символів нашої країни. Особлива прикраса зроблена із золота та перлин, що замінюють червоні ягоди рослини. Ця брошка сподобалася не лише українцям, а й усім іноземцям, принаймні так пишуть передовиці. Також Зеленська одягла широкі брюки від українського дизайнера Артема Клімчука та чорний гольф. Елегантний та стриманий образ доповнювала відповідна зачіска, зібраний ззаду низький пучок. Дружину супроводжував президент України Володимир Зеленський, який для зустрічі з американським колегою одягнув штани мілітарі та чорний худі з гербом України. А ось Джо Байден, друзі, для візиту до Києва вибрав уже зовсім нам знайому таку краватку синю-жовтому смужку. У такий же він вітав Зеленському в Білому домі. Ну, це дуже приємно, тому що, бачите, в нього невеличкий прапорець також на піджаку і синьо-жовта краватка просто чудова. Володимир Зеленський прокоментував переговори з американським лідером уже і наголосив, що 2023 рік має стати роком перемоги України. У свою чергу громадяни країни-терористки Російської Федерації вкотре проявили свою агресію щодо України та українців, зажадавши нових ударів по містах та цивільному населенню. Дивіться попередній сюжет на YouTube-каналі Rostyslove Production про те, як відреагували російські пропагандисти та росіяни загалом. А сьогодні також більше про стиль Зеленської. Дружина президента вміє поєднувати одяг цікаво і стильно. Олена Зеленська з'являється на провідних передовицях світу. І, власне, усі захоплюються те, як вміє одягатися Олена Зеленська. Вона представляє Україну на міжнародному рівні, зустрічається з першими особами держав, дає інтерв'ю авторитетним виданням, виступає перед широкою публікою.
Тому для неї вкрай важливо виглядати стильно і зі смаком. Отже, пригадаємо декілька її останніх яскравих образів Зеленської. Другий саміт перших леді і джентльменів. На відкритті Зеленська виступала з промовою, з'явилася перед публікою вона в елегантному костюмі прямого крою від українського бренду The Code by Катя Сільченко. Костюм молочного кольору перша леді доповнила прикрасами від Guzema Fine Jewelry і Junia Project. Бачимо стильний вигляд Зеленської. Промова Олени Зеленської про те, що в Україні гинуть мирні люди, стала без перебільшення історичною. Для такої знакової події вона обрала класичний чорний костюм українського виробництва від бренду AMG з жилетом. Його доповнила білими туфлями і прикрасами від Junia Project. Бачимо світлини з Ненсі Пелосі. Зустріч з Блінкеном для розмови з держсекретарем США Зеленська обрала сукню від міді кольору хакі від відомого дизайнера Лілії Літковської. Прикраси, якими вона доповнила образ, були представлені Junia Project і Гузема в колекції 2021 Незалежна. Такий невеличка реклама для українських дизайнерів. Далі побачимо ще декілька яскравих образів від Олени Зеленської, яка стала еталоном стилю у світі. І, власне, вона зараз диктує моду, як раніше робила це Карла Бруні чи Меланія Трамп. Варто відзначити, що Олена Зеленська часто густо з'являється на передовицях світу, і, власне, вона рекламує українські бренди і українських дизайнерів. Тому ви можете зараз побачити, як Бійонс виступала в костюмі від українського дизайнера Фролова, чи інші знаменитості, які одягнули чи вишиванку, чи брендовий одяг. Також пригадаємо першу леді України, яка, власне, вбралася на зустріч з Джо Байденом, Джил Байден і Камалою Харріс. Який одяг вона обрала? Вона тоді передала перевагу Літковській, костюм блідого жовтого відтінку, подовжений піджак, пряма спідниця Максі і блакитні туфлі. Доповнили стриманий патріотичний наряд аксесуари від Genia Project. Бачимо світлини Зеленської, і мені вона набагато стильніше виглядає, ніж, власне, перша леді США. Перша леді України не раз говорила, під час війни одним з моїх завдань бачити інформаційну оборону. Для цього вона часто дає інтерв'ю міжнародним виданням, розповідає правду про звірства російських окупантів на нашій землі. І нещодавно вона поспілкувалася з італійською газетою «Corriere della Sera». Олена стала обличчям номера. На обкладинці вона з'явилася в стриманій чорній сукні з закритими плечима і тонким коричневим паском. Цей наряд представлений українським брендом AMG.
Багато разів вже одягала його. Друзі, дякую, що дивилися, і приємно, що не лише промова, а й зовнішній вигляд привертає увагу світових видань, як до персони, так і до України. Слава Україні! Україна обов'язково переможе!